12 квітня на Прилуцькому стадіоні відбувся міжобласний футбольний турнір серед юнаків. Відділення футболу Прилуцької ДЮСШ урочисто відкрило сезон змагань, залучивши до турніру своїх наймолодших спортсменів. Тренер Прилуцької ДЮСШ Олександр Гавура розповідає про турнір.
Турнір проходить серед юнаків 2017, 2018 року і 19 у нас є рік, і дівчатки у нас є. Значить, приїхали до нас на турнір дві команди з Гребінки Полтавської області. Це навіть можна назвати, що у нас міжобласний турнір. І команда ДЮСШ місто Борзна. Ну і ДЮСШ місто Прилуки представляє своє місто у трьох вікових категоріях: 2017, 2018 і 2019 рік народження.
Микола з команди «Гребінки» поділився своїми думками щодо суперників.
Прилуки вони дуже сильні. Я коли перший раз грав, я проіграв проти них.
Сергій теж говорить про любов до футболу.
Те, що ти можеш забивати ворота і можеш багато кубиків вигравати, і можеш захищати ворота.
Підтримати юних спортсменів прийшли рідні та батьки. Всі учасники отримали заслужені нагороди, грамоти, медалі та кубки, які були надані відділом сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.